Пікаємо.
Ну да. Не дергаемся, не смеемся.
Да. Саша, не сміємося.
Да. Что, я взяла колокольчик для третьего звонка. Вот так. А, да?
Який колокольчик?
Звонок будет, да, первый, второй, третий.
Ну а что, да.
Давай.
Візьміть
Худсовет готов.
Да.
Третий звонок. Отключите телефоны.
Так, последний звонок, всі збігаються, всі збігаються.
Точно последний звонок.
Три причини, чого ми сьогодні можемо, ну, чого ми сьогодні будемо дивитися цей фільм. Перша причина — це те, що ми обговорювали з Вадимом і Олегом, і була така ідея, що давайте якесь українське кіно періодично дивитися. Воно десь там лягло, якби ця ідея. Потім друга тема те, що якраз в цьому році виповнюється 20 років, як цей фільм вийшов. А режисер, який його створив, він вже відомий тим, що випускає раз на 10 років фільм. Ну, тобто, ми маємо зараз його третій фільм, який в цьому році вийшов. Довбуш, хто знає, бачить. От. Тому, мабуть, це привід в цьому році подивитися. А третій — це те, що назва фільму, вона дуже близька до Полтави. Але насправді так, да. І це фільм, який називається «Мамай». Я думаю, що ви всі прочитали, да? Він не про Федоровича. Про Федоровича, я думаю, хтось місцевий зніме колись. А цей фільм «Мамай», він на основі легенд, декількох легенд, які з'єднані в один сюжет. І ну, я пам'ятаю, що його, коли він вийшов, його дуже багато обговорювали. Це було ще, ну, не було ні інтернету, нічого, але по телебаченню про нього говорили багато, про цей фільм. Тому що це було щось таке, його називали психоделічний, його там називали, що це там артхаусний український фільм і так далі. І я взяв, ну, я думаю, що після, якщо в когось буде бажання, я якраз у 2003 році почав купувати, тоді виходили, я не пам'ятаю, з якого року, але з 2003-го я їх бачив в Полтаві на розкладці, отам на Варкі, де продавали газети, журнали. Був такий журнал «Кінодайджест». Він про кіно, ну, хоча такі обкладинки, вони такі дещо Такі попсові, скажімо так, але текст тут писали серйозні критики українські, і тут якби воно все чергувалося, і якась реклама, і що виходить в прокат, і якісь там аналітичні розбори, і інтерв'ю. І отут я взяв два номери, 2003 і 2000, це жовтень 2003-го, а це березень 2004-го. Отут є інтерв'ю з Олесем Саніним, після якби вже успішного проката Мамая, коли фільм купили для показу Сполучені Штати Америки, і вони ж взялися там по цьому фільму там його субтитрувати, там робити якісь там, і фінансувати його якусь там доробку, я вже не пам'ятаю, чи по звуку, чи по чомусь там вони вкладалися це.
Второй и не первый раз. Второй прокат Мамая.
А тут загалом, що цей фільм вийшов, він там пішов по фестивалях, і от якраз з того часу почали говорити про якесь українське художнє фестивальне кіно. Тому що фестивальним було кіно, але воно документальне було українське. Там виходили в Канни, потрапляли стрічки, там була стрічка про будинок для, здається, там для людей похилого віку з розумовими там певними розладами. І оце такі фільми ж заходили на Канни, там, на інші фестивалі, показували Україну, як Україна репрезентована. Через такі якісь там документальні, але такі дуже нішеві стрічки. А тут все-таки вийшло кіно, яке, хоч як його там і не називають психоделічним, я зараз його так якби передивився ще перед показом. То ну я б не знаю. Ну зараз по цих мірках я б не назвав цей фільм психоделічним прям таким. Він образний дуже, так, він дуже такий візуальний, він архетипічний. Це да, але щоб сказати, що прям він якийсь психоделічний фільм, ну це, мабуть, занадто. Але от Санін, три його фільми, які от, ну, ті, що вийшли в прокат, відомі, да, це от перший це «Мамай», 2003 рік, другий це «Поводир», 2013 рік, і третій це «Довбуш». Він мав вийти у 2022-му, але через вторгнення прем'єру відклали. Він його ще доробив, і він пішов по фестивалях, і потім в український прокат він вийшов от в серпні цього року. Тобто, ну, от, третій, 13-й, 23-й. Але він ще й так попадає. Тобто він знімає, ну от я просто, якщо піти в зворотньому напрямку, просто от, ну, не знаю, ну так, відкриється чи ні? Чи ні? Ей.
Не та система.
Что такое?
Дивлюся, як його втягнути сюди.
Да.
Ну, от Довбуш, хто бачив, хто не бачив, просто для розуміння, що... І я ще скажу, чому важливо всі ці фільми Саніна ще раз передивитись.
Розбійників чекає смерть.
Jesteście naszą własnością.
Я того не подарую.
Наші люди то є вівці. Їх, курва, доять, здирають шкіри, а вони між собою ворогують. Хтось мусить за них стати.
Ти розбійник.
Я є опришником. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
W imię waszej miłości pojawił się niechwycony złodziej. Majątki splądrował szlachtę, opodatkował majątek. Ale Tadeusz jest księciem Czarnej Góry.
Я не можу тебе знову втратити.
Лишися, братику, тої любови, бо будеш без голови.
Відпусти мене. Я прийду за тобою через 3 дні.
Чуєте? Музикантів не стріляйте.
Przeszukam każdą wieś.
Знайду їх і заб'ю.
Це мої гори, я ніде не піду. Ніколи тут не буде ні нашої волі, ні нашої власти.
Кидайте зброю і живіть. Це моє останнє слово.
Ну, 12 травня воно не було, да? Але просто воно виглядає така, ну, зрозуміло, голлівудська картинка, але воно дійсно виглядає на рівні, ну, тобто його вже не треба, ну, хто фільм цей бачив, думаю, можете, звісно, можемо з вами про це потім подискутувати, але це такий фільм, що не треба пояснювати. Ну, розумієте, це в Україні знято, вони молодці, хоч щось зробили. Ну, тобто він цілком собі на рівні достойно виглядає. Я маю на увазі, якщо говорити там про якийсь експорт цієї стрічки. Але це 23-й рік. А тут зараз, а це «Поводир».
Санін якось умудряється випускати фільми
А чи знаєш ти, що всіх кобзарів з усієї України хочуть до Харкова запросити?
перед чимось, перед якимись подіями важливими для України.
Ти справді сліпий?
Если эти документы всплывут, нам всем хана. Найдите мне этого сопляка американского.
Заплющ очі. Тепер слухай.
Ти вбив безневинного. Він тільки мав передати книжку якомусь журналісту в Москві.
Сталін. І КГБ.
Да, товарняк! Всех на ликвидацию.
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?
Це «Поводир», який вийшов в 13-му році, ну, власне, потім вже ті події, які вже 10 років, да. І чому я просто запропонував вам подивитися, ну, а Мамая ми подивимось вже сам фільм, не будемо трейлер дивитися. Тому що на всіх фільмах Саніна один і той же оператор-постановник Сергій Михальчук. І це людина, ну, про яку варто окремо сказати, тому що це один з кращих, як мінімум, один з кращих українських операторів. Він на багатьох проєктах працював. Зараз він в Збройних силах України і, крім того, що він військовослужбовець, він ще й знімає документалістику військову. А Михальчук взагалі, його такий творчий шлях, він починається, здається, з кінця 90-х навіть років, в 2000-х він дуже багато знімав. Він знімав Фільм Тодоровського, здається, «Любовник».
Мгм.
Це Михальчука робота. Він був дуже затребуваний в російському кіно.
Да-да-да, любовник.
І він за російський фільм отримав срібного ведмедя Берлінале. І це теж така цікава історія, тому що цей фільм називається, це фільм Олександра Германа-молодшого, називається «Под електричними облаками». Зараз я його шукаю, де він тут. У мене тут декілька вкладок відкрито, я їх не бачу.
Ну, це ж перша була. Перша ж була.
Оця, да, була? Ні,
Ні-ні-ні, перша.
Ні-ні-ні.
оця.
Верни оце, да.
Угу. Якийсь трейлер треба пошукати, ну, наприклад, такий, да. Це фільм, який знімався в 2013-2014 роках. І його оператором був Сергій Михальчук. Але коли в 2014 році в процесі зйомок фільму,
Сейчас 2017 год.
ну це типу будущее,
И кажется, что все ждут большой войны.
фільм 13.
Это вся наша жизнь, она разрушает нейроны. Вот здесь смотри.
Но во все времена были, да и есть люди, которых когда-то называли людьми лишними.
Ученые выяснили, что некоторые люди имеют генетическую предрасположенность к сложному взгляду на действительность.
Приходи, пожалуйста. Я ведь никому не снюсь, кроме тебя. Меня никто не помнит.
Но ведь как-то так устроено, что ничего в мире без этих лишних людей не происходит.
Магия!
Это повесть о них и еще об одном недостроенном доме, вокруг которого оказались разбросаны судьбы героев.
200 лет тому назад вы бы называли меня парень и пели бы Битлз с утра.
Небо сегодня над городом странное. Электрическое.
Ага. Да, отже, фільм такий, він дещо...
Пауза.
Так, стоп. Він такий в деякій мірі виявився пророчим, але в процесі зйомок фільму почалася війна. Ну, тобто, окупація Криму, Донбас, і Михальчук виходить з проєкту. Тобто він розриває роботу, яку він робить, якого є контракт, він розриває роботу над російським фільмом. І тоді вони шукають іншого оператора, я не пам'ятаю, як його звуть, але це можна погуглити легко. І він дознімає стрічку. І от є сцени, які були зняті десь під Одесою і в Шарівці Харківської області. Хто Шарівку знає, хто бував там, мабуть, впізнати локацію.
Да, да, да.
Там.
Мгм.
От, оце знято Михальчуком. Інші сцени, вони зняті вже цим російським оператором. І вони обидва отримали срібного ведмедя, ну, оскільки два оператори в фільмі. Тобто два оператори отримали цю візуальну нагороду. Але це, ну, вчинок Михальчука, тобто він виходить з російських проєктів, більше в них участі не бере. Що він ще знімає з того, що, ну, от відомо, то він декілька фільмів зняв, але не всі вийшли, до речі, до нашого прокату, дійшли українські фільми, не всі дійшли до нашого прокату, ну, деякі були відверто слабенькі по сюжету, там, по всьому. Але таких значних фільмів Михальчука як оператора, це «Дике поле». От, хто знає, по Жадану, да? Тобто цей весь візуал, ну, зрозуміло, що є робота художників, там все ясно, але от операторська робота — це теж Сергій Михальчук. Тому плюс у нього кліпи там він ще знімав, і, ну, я ж кажу, це такий дуже потужний майстер, і це однокласник Саніна. І Санін каже, що Михальчук — це його очі. Тобто він тут в інтерв'ю, от в цьому журналі якраз тут про це він пише, що для нього Михальчук — це якби його очі, він завжди його запрошує на всі свої стрічки, тому що йому не треба пояснювати, що Санін хоче бачити, як візуально. Ну і тепер вже, майже перейшовши до перегляду, останнє, що хочу сказати, що коли ми будемо зараз знову дивитися, хтось знову, а хтось вперше дивитися фільм «Мамай», це історичне кіно. І історичне кіно, воно завжди дуже складне, тому що там треба і достовірність якусь дати, і в той же час не нагнати зайвого пафоса, і це завжди дуже складно, і прописати героїв. От, наприклад, за що Довбуша критикують, що він дуже класно знятий, там неймовірні костюми, все, але все-таки схематичні герої. Ну, це ж легенда, якби, і так далі, але от, що стосується фільму «Мамай». І особливо зараз, от, з нинішнього нашого вже такого досвіду візуального всього, да, кіно, яке ми вже передивилися за цей час. Тепер, коли дивимося «Мамая», деякі сцени виглядають дуже наївно, деякі якісь там підходи виглядають дещо, можливо, такими не кінематографічними, а більше театральними. І може здатись таким, що, ну, це кіно, можливо, трошки перехвалюють, говорячи про те, що це такий там прямо унікальний. Але я спеціально для цього <laughs> вам приготував «Кров з очей». «Кров з очей». Це просто два фрагменти вам покажу того, що в той час знімалось історичного, щоб просто розуміли, на якому тлі є Мамай.
Це названня?
Це Неймовірно нудний фільм, який називається «Чорна рада», з дуже класними акторами. Тобто супер топові актори, всі найкращі актори грають в цьому фільмі. Але просто
Ой, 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 ну, годі про секс. У мене краще діло до розмови. О, а хто є?
весь фільм знято а-ля в Пирогово, знаєте, там оцих всіх музейних селах, музейних резиденціях, тобто от
А така ж мертвий стане з домовини, як скуштує добру чарку. Прошу. Сідайте, сідайте, панове.
Руслана Писанка, ну все як треба.
Дозвольте з вами привітатися. Добродійте.
Насправді всі актори дуже класні, але що з цього виходить? От Богдан Сильвестрович.
Воістину справдились святі словеса. Хіба не багатії вас утискають?
І це весь фільм практично на середніх крупних планах, де вони говорять довгі промови, бо вони, я не знаю, чи вони Куліша цитують, але просто,
Хіба не вони тягнуть вас до суду? Хіба не вони зневажають ваше добре ім'я, узивають вас хамами та рабами?
Не попускай нікому нас побити!
Не знатиме під моєю булавою жодний козак або козацький старшина над собою пана. Всі будуть.
ну, загальні плани, вони от якісь такі. В принципі, є тяга до епічності.
Слухай, Кирила, отдай мені її без бою. Не будемо марно крові.
Тобто це 2002 рік, це, ну, практично той же час, що й "Мамай". Оце такі фільми, де літературний текст героями розповідається в кадрі, і це може тривати, фільм іде там 2 години, здається, повна версія оцього «Чорної ради». Дивитись це, ну, дуже складно, давайте так, якщо ви там не особливо зацікавлені в тому, щоб перечитати літературний текст просто устами героїв. І другий варіант — це, звісно, «Молитва за гетьмана Мазепу». Де тут, я не пам'ятаю, який з цих варіантів повна версія. Оце вона, здається. Ну, теж просто фрагмент покажу. Щось таке.
Забанено.
Ага.
Чому фільм названо «Молитва»?
Дуже класна робота художників.
Гетьмана.
Операторська робота, як в Террі Гілліама, камера отак літає, широкі кути постійні, вона на всіх кудись наїжджає, від'їжджає.
Отамане, я дарую тобі свою відрубану голову.
Ну, кстати, да, аборигены тут сидят, да, где-то делают.
Да. Художником, до речі, здається, був...
То був сон, чи ява, чи мара, чи пророцтво, чи похмілля, але все збулося через ті страшні слова. Хартія, незалежність, воля.
І авторський закадровий текст.
Збулося через 300 років. З тієї зимової місячної, як день ночі, минулося 15 років, весільний театр «Вертеп» було зруйновано життям вщент.
Постійно.
Боже, це Поплавський.
Да.
Що цей Мазепа?
Сейчас.
Подивись, якого листа написав Карло Мазепа.
Послухай, що цей Мазепа понаписував Мотрі.
А, це Люба, ага.
Цілу уста парові.
Чубой, да?
Ручки біленькі, ці шлямки більше біленького.
Трошки эпохи, да, немножко?
Що?
І забудьмо про те, як не спитавши України, підписано з поляками угоди на Андрусівському торгу, в яких
Ну, это свой 12 написал, а это 10.
До речі, хто пам'ятає, там є Карл XII.
Прогреміли по всій Європі, докотилися нарешті до переправи на Дніпрі.
А, оце, здається, Карл XII, да. Коротше, Карл XII грає Джигурда, якщо пам'ятаєте.
Боже, какой кошмар.
Карл 12 был
А ну, покажіть нам, покажіть нам.
Це Юрій Іллєнко, да?
молоденький.
Тобто це от...
Карл 12 молоденький.
А ну, покажіть нам Джигурду.
Тобто це чорний птах з білою ознакою, да? Там, білий птах з чорною ознакою, перебачаю. О.
Посечь заставши
І оце там отакий весь фільм, плюс закадровий голос, плюс ближче до фіналу тут уже такий БДСМ починається. Щас,
Заповіт єдиний.
але художники попрацювали дуже класно.
Іншого немає. Ти, Орлику, на рівні зі мною працював над ним денно і це
Звісно, тут питань нема. Отаке там в кінці починається.
я вмру.
А в конце начинается фильм в фильме, там уже они не скрывают, что они снимают на камеру, там появляются операторы.
Да, ну це такий якби театр, знятий на камеру, от, все це камера як така документальна, там пригає між героями. Ну, візуально це, звісно, яскравий фільм, він теж там виходив в міжнародний, я не знаю, не в прокат, мабуть, були якісь покази, як фестивальні. Ну, але, я просто до чого, що це от такі дві крайнощі одного того самого часу приблизно, бо, ну, «Молитва за гетьмана Мазепу», здається, 2001 чи десь там рік. Це вже просто повна версія 2010, коли там додані коментарі Іллєнка, там розширена.
І якби, коли ми зараз будемо дивитися фільм «Мамай», щоб ви розуміли, в якому полі він був створений. Що деякі ходи, які нам можуть здаватися театральними, вони значно менш театральні, ніж умовно там в стрічках, які виходили в той же самий час. В той же час, чим Мамай особисто, ну, от мене підкупає, тим, що він, по-перше, недовгий, у нього хронометраж іде година 15, він такий, ну, тобто, компактний. І він бере якраз дуже правильну лінію. От як кажуть, коли вам треба зробити якийсь історичний сюжет, мабуть, там, зняти історичний фільм, наприклад, це дуже складно, це дуже дорого, там, дуже багато моментів. Але якщо ви зробите якусь особисту історію на тлі історичних подій, вам ці історичні події потрібні дуже побічно. Вам не потрібна велика масовка, вам не потрібно підбирати велику кількість там складних локацій, які теж це декорації там, і так далі. Але ви знімаєте там якихось героїв, головне, щоб там був між ними якийсь сюжет, щось відбувалося, і ця історія, цей контекст, вона йде фоном. І от якраз в фільмі «Мамай» це так і є. Бо якщо дивитися на... Він теж дуже художній, в якихось моментах теж схожий на театральний, по світлу, по костюмах, але він значно більш достовірно виглядає. При всьому цьому, якщо говорити з історичної точки зору, він виглядає, ну, значно більш достовірним. І останній момент, про що я хотів, ну, звісно, теж нагадати, що в цьому фільмі ми можемо бачити... Так, зараз це я приберу. В цьому фільмі ми можемо бачити ці історичні ландшафти, які зараз знаходяться під окупацією. Тобто це Крим, це Приазов'я, степ. І, ну, треба розуміти, що ми... Ось, до речі, це теж на сайті Центру Довженка є фактично ось так повністю розшифрований цей фільм. Є текстовка вся до нього і є ключові кадри. Тобто тут вся інформація. Ви в PDF форматі можете зайти на сайт Центру Довженка і от таким чином іде повністю основна така розкадровка.
Да. Сам режисер знявся, да? Якусь роль зіграв?
Да, він грає роль одного з братів.
Угу.
А, до речі, одного з татарських воїнів грає Ахтем Сейтаблаєв. Тобто теж якби запросив. І отут просто покадрово йдуть ключові кадри для кожної сцени, і йде текст, який там або озвучується, або який говорять герої. І йде тайм-коди, тобто коли це по таймінгу фільму. Так що отак от повністю весь фільм розкладений документом.
Так. Ну, пропоную дивитися, далі вже можемо потім обговорити. Так. Тоді можеш мені допомогти, бо я не дуже виходить його. Ага. Ага, наче вийшло. Міністерство культури і мистецтва. Щось такого нема, да?
Дякую. Дякую.
Что это?